Неймовірно хрумкий та ароматний хліб на заквасці. В цьому рецепті я розповідаю, як кожен з вас зможе приготувати його у себе вдома. Для початку потрібно зробити опару. Беремо активну закваску, додаємо воду та два види борошна, перемішуємо. Накриваємо плівкою та залишаємо при кімнатній температурі на 1 годину. Робимо автоліз. Це такий прийом, який допомагає покращити структуру тіста. Для цього потрібно змішати воду та борошно разом та залишити на 1 годину при кімнатній температурі. Під час автолізу починається формуватися структура клейковини, коли борошно вступає в контакт з водою. Після цього процесу наше тісто буде набагато еластичнішим та з ним легше буде працювати. Хочу порекомендувати вам сайт виробника натуральних продуктів. В їхньому асортименті є сотні найменувань: борошно жорнового помелу, пару видів сімейної закваски, олії холодного пресування, злакові пластівці без термічної обробки, екологічне чисте зерно, вирощене без застосування агрохімії, спеції та багато іншого. За промокодом ROMA для вас буде знижка 10% на весь їхній асортимент. Підтримуйте українське. Додаємо сіль та замочене у воді насіння. Перемішуємо одну хвилину, додаємо закваску. Це робиться для того, щоб закваска напряму не контактувала з сіллю. Перемішуємо та викладаємо на стіл попередньо змочений водою. Вибиваємо наше тісто, як показано на відео. Також можна скористатися тістомісом чи планетарним міксером з насадкою крюк. Це потрібно для того, щоб ще більше розвинути клейковину у тісті. Перекладаємо у бокс, накриваємо та залишаємо при кімнатній температурі на 30 хвилин. Робимо обминку. Руки змочуємо у воді та беремо тісто з одної сторони та, натягнувши його, складаємо до центру. Так робимо з усіх сторін, доки тісто не перестане тягнутися. І залишаємо ще на 30 хвилин. Таких обминок потрібно зробити 3 рази. Після останнього разу залишаємо наше тісто підходити протягом 1 години. Дістаємо тісто та ділимо на дві рівні частини. Робимо попередню формовку. Розкладаємо його прямокутної форми та формуємо, як вказано на відео. Залишаємо на столі на 10 хвилин. Після цього робимо завершальну формовку та перекладаємо у форму, присипаною цільнозерновим борошном, швом доверху. Накриваємо та кладемо в холодильник для дозрівання на 12 годин. Беремо звичайну сковорідку з товстим дном та металеву миску і розігріваємо в духовці 10 хвилин при 250 градусах. Перекладаємо наш хліб швом донизу та робимо надріз лезом чи гострим ножем. Накриваємо мискою. Випікаємо при 250 градусах 15 хвилин. Знімаємо миску і запікаємо ще 20-25 хвилин при 230 градусах. В готовому хлібі при постукуванні повинен бути пустий звук. Це означає, що хліб повністю пропікся. Спробуйте приготувати такий хліб у себе вдома. Неймовірно смачний та ароматний.